Думаю, я руйнівна особистість, ніби я постійно тону і тягну за собою хороших людей. Це мене бентежить. Куба тоне у вогні посеред Женевського озера. У той час, як я занурююсь у сутність речей. Це перше речення книжки, яку я тобі не прочитала. Мене цікавить занурення у сутність. Не бачу зв'язку ніякого. Тонути і занурюватися у сутність це різні речі. Піду по сигарети. У мене проблеми з оплатою квартири. Треба знайти дешевше помешкання, якщо таке взагалі існує. Або знайти сусіда. Але я не можу уявити, як це жити з іншими людьми. будь з ким.